Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня четверга шістнадцятого січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Автомобіль для великої родини Сіщуків подарувала фундація Олени Зеленської.
Дякую за машину, дякую всім.
Два безпілотники «Мавік Про» для сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони передали аграрії Коломийщини.
Я дякую всім, хто долучався, долучається і продовжує долучатись до цієї акції.
В Коломиї відзначили переможців другого етапу конкурсу імені Петра Яцика.
Наші діти люблять українську мову.
Про це та інше детальніше далі. Добрі новини від едельвейсів. Бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади відбили чергову масовану атаку ворога. чотирнадцятого січня на Сіверському напрямку окупанти здійснили п'ять масованих штурмів на позиції десятки, використовуючи мототехніку та броню. Завдяки злагодженій та професійній роботі воїнів едельвейсів п'ятдесят двох окупантів ліквідовано, дванадцять поранено, один у полоні, знищено техніки Б М П дві одиниці, мотоцикли тридцять дев'ять одиниць, квадроцикли дві одиниці, авто дві одиниці, еф пі ві-дрони шістнадцять одиниць, антена одна одиниця. Пишаємось нашими воїнами, які вкотре довели свою міць, характер та незламний дух. Смертельна дорожньо-транспортна пригода. В Івано-Франківську п'ятдесятичотирирічна водійка наїхала на пішохода. У результаті автопригоди водій тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, житель Івано-Франківська, отримав травми та помер на місці події. Деталі від правоохоронців.
Дорожньо-транспортна пригода сталася шістнадцятого січня близько сьомої години тридцять хвилин в обласному центрі по вулиці Стефаника. Попередньо відомо, що п'ятдесятичотирирічна керманичка автомобіля «Нісан Кашкай», мешканка Галицької громади, вчинила наїзд на пішохода. У результаті автопригоди чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, житель Івано-Франківська, отримав травму та помер на місці події. Водійку перевірили на стан алкогольного сп'яніння, результат твереза. Слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Обов'язково врахуйте стан проїжджої частини дороги та дорожнє покриття. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та у місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Будьте обачними та обережними.
Автомобілі для великої родини Мирослава та Марії Сіщуків. Вони виховують вісім дітей, позбавлених батьківського піклування. Двоє рідних синів подружжя захищають Україну від ворога. Зараз для потреб дітей і їхніх вихователів дружина президента передала родині автомобіль у межах реалізації проєкту фундації Олени Зеленської.
Неймовірно хороша подія, яка дає можливість такій прекрасній родині пані Марії, яка виховує діточок, мати власний автомобіль.
Дякуючи фундації Олени Зеленської. Наша перша леді Олена Зеленська як дружина, як мати, і щоб створювати належні умови для їхнього проживання і для їхнього пересування. Два будинки на Прикарпатті побудовані, дякуючи фундації Олени Зеленської. І два автомобілі також передані для наших родин. І сьогодні, пані Марія, для вашої прекрасної родини хочу передати від пані Олени Зеленської автомобіль, щоб він вам слугував тільки на користь, щоб діточки були задоволені, щоб все вдавалося, і Господь Бог благословляв вашу родину. Пані Марія – то особлива жінка, тому що вона любить всіх, а її сини сьогодні люблять настільки Україну, що захищають нашу Україну.
З п'ятнадцятого року.
Дякуємо, дякуємо, пані Марія. Дуже вам дякую.
Я вам дякую. Дякую. Дякую за машину, дякую всім. Добре живемо, піклуємося про дітки. І у нас дружна родина. Автомобіль необхідний, ви знаєте що, ми їздимо в ліс, ми їздимо в гори, ми їздимо на річки. Ну, ви знаєте, ну, іти пішком вже не будемо. Що ми беремо з собою, то ми несемо, тепер будемо вести з собою вже. Ну, якось так. А, а з лісу так само добре буде, бо це понакладав, ми їздимо в гриби дуже часто.
А також хочемо передати для наших діточок, які, я знаю, що є надзвичайно чемні, слухняні, солодощі. Ви виросли великі і здорові. А? А хлопці, тримайте.
Різдво перемоги. На Коломийщині триває різдвяна акція, в межах якої підприємці, фонди та мешканці краю підтримують наших військових. Цього разу два безпілотники «Мавік Про» для сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони передали аграрії Коломийщини.
Різдво перемоги – це спільна акція Коломийської районної військової адміністрації та фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У межах різдвяної ініціативи громадськість, благодійники та усі небайдужі передають для наших військових необхідні речі.
В рамках цієї акції ми вирішили зібрати необхідні кошти, а також необхідну допомогу для наших Збройних сил України, для наших військових частин, які в першу чергу базуються на території Коломийщини. Я дякую всім, хто долучався, долучається і продовжує долучатись до цієї акції.
Цього разу до ініціативи долучились представники одного із аграрних підприємств з Коломийщини. Його керівник Іван Бота ділиться, придбали два безпілотники «Мавік Про».
Нехай вони допомагають нищити окупанта. Кошти нашого благодійного фонду і також частково донати наших працівників. Ми вже неодноразово допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим Збройним силам України. Також беремо участь в акції «Різдво перемоги».
Передають дрони для військових сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади сил Т Р О. Це військові Коломийської тероборони.
Дрон це зараз рахується самим важливим елементом війни з окупантами. Вони якби дуже швидко нищаться ребами, і тому ми постійно їх просимо, щоб Долучались люди і купляли нам. Ну, це дуже велика підтримка. Дякуємо людям.
В районній військовій адміністрації нагадують, акція триває і закликають усіх небайдужих долучитись до ініціативи «Різдво перемоги».
В Україні відбулася реформа у сфері медико-соціальної експертизи. Замість звичних МСЕК тепер створили експертні медичні комісії. Запрацювали вони і на Прикарпатті. Як це вплине на пацієнтів і чого очікувати від нового формату оцінки інвалідності? Далі у сюжеті. З початку цього року медико-соціальну експертизу, тобто МСЕК, ліквідовано. Відтак в Україні, згідно постанови Кабінету міністрів, від п'ятнадцятого листопада минулого року відбувається реорганізація усіх МСЕК. На Прикарпатті оцінка функціонування повсякденного життя особи здійснюється у чотирнадцяти закладах охорони здоров'я.
Експертиза виконує ту ж саму функцію, тобто визначається група інвалідності як первинних, так здійснюються і переогляди. Також, якщо не група інвалідності, то вираховується відсоток втрати працездатності. Тобто всі ті функції, вони збережені, просто сам процес здійснюється зараз максимально пацієнтоорієнтовано, скеровує на, е, до експертної команди лікуючий лікар. Так само цю функцію може здійснювати сімейний лікар. Що стосується військових, то до скерування на експертну оцінку може здійснювати і військово-лікарська комісія.
Зокрема, каже Олександра Бойчук, вже працює шістдесят три експертні комісії різного профілю. Задіяно двісті тридцять три лікаря, які працюють у цих медичних закладах. Із січня передано три тисячі шістсот п'ять справ, і дев'яносто відсотків з них вже оцифровано. Проведено чотириста дев'яносто чотири експертні оцінки, з них дванадцять – це військовослужбовцям.
Це є полегшення як для пацієнта, так і для, ну, для лікарів зараз, направду, не є дуже полегшення, тому що все, що нове, воно е, трішки е, складнощі в адаптації, але я хочу сказати, що на Івано-Франківщині ми розпочали вчасно е, цю реорганізацію і розпочали розгляд справ з третього січня. На сьогодні злагоджено працюють команди. Звичайно, що є певні запитання, особливо у наших пацієнтів, де знаходиться справа. Ми намагаємося максимально виходити на контакт з пацієнтами, телефонувати, викликати на, на прийом до експертної комісії, але цю функцію найбільше здійснюють відповідно лікуючі лікарі.
Граничний термін реорганізації МСЕК – це червень-липень цього року, оскільки потрібно максимально оцифрувати усі справи людей, які первинно йдуть на огляд чи мають переогляд. Паралельно відбувається передача архівних справ, які зберігаються понад двадцять п'ять років, а їх майже півмільйона.
В Коломиї завершився перший міжнародний кінофестиваль «Коло Фільмфест». Впродовж трьох днів глядачам показували короткометражні та повнометражні фільми режисерів із п'яти країн світу. Локація – кінотеатр «Стрічка». Нагадаємо, захід благодійний, всі кошти. А станом на зараз це тридцять одну тисячу гривень, виручені за квитки плюс донати організатори передають на допомогу Збройним силам України. Далі уривок церемонії нагородження.
В номінації на кращий короткометражний фільм перемагає фільм режисерки Роксі Топорович Ukrainian Dance Movie, фільм про українські танці. Давайте зустрінемо оплесками.
Привіт всі в Коломиї на Коло Film Festival. Я Роксі Тобрович, режисер Ukrainian Dance Movie. І я з акторами, командою та танцюристів хочу вас подякувати за цю чудову нагороду. Дякуємо, па-па.
Я просто як корінний гуцул та й мушу нагородити людину, яка теж є гуцулом, теж з моєї місцевості, за кращий документальний повнометражний фільм «Бартка», режисер Володимир Бакум. Також нагороду отримує кращий місцевий талант Василь Павлович Попович, головний актор фільму «Бартка».
Кращий місцевий актор, неймовірно висока людина Коломиї Богдан Базилевич за фільм «Такі, як ви, тут не бажані».
Дуже велику надію маю, що через п'ятдесят років я буду сидіти теж десь там, сам вийду своїми ногами. Ні, не в журі, я буду сидіти і буду казати, ну так, я буду це все споглядати і буду казати, я був на першому фестивалі. І бажаю цьому фестивалю тривалих, плідних, довгих років. Організатори, люди добрі, які ви, я не знаю, це такий подвиг в цей час. Я всі мої гратуляції, шанування. Дякую.
Номінація «Кращий місцевий композитор» перемагає Марія Яремак, фільми «Маланка» і «Якби дерева мали голос». Давайте поаплодуємо. В номінаціях «Краща робота оператора» та «Кращий документальний наратив» перемагає кінострічка «Гірська мить». Давайте поаплодуємо. Категорія е, «Класичні короткометражні фільми» і номінація «Кращий актор» Юрій Вихованець, «Вмираючий лебідь». Тепер можете йти.
Краща акторка, і це Оуен Фуере за фільм «Воз'єднання» режисера Стівена Фінглтона. Давайте поаплодуємо. І кращим композитором стає Гордій Старух. Короткометражний документальний фільм «Silence Broken». Давайте поаплодуємо. Кращий combat фільм – це е, спецопс режисер Азріл Заїм Азіз. Так, combat фільм. Давайте поаплодуємо. Поаплодуємо. Кращий е, режисер фільмів на військову тематику. І це Любомир Левицький за фільм «Ми були рекрутами». Давайте поаплодуємо. Особлива відзнака від журі для документального фільму «Північне кільце» режисера Люка Макмануса. Давайте поаплодуємо.
Кращий молодий місцевий талант. Ерік Никифорук.
Фестиваль «Коло Філмфест» відбувся вперше в Коломиї, проходив в кінотеатрі «Стрічка» за підтримки неймовірної великої кількості спонсорів, але найбільша подяка організаторам – це Лана Турянська та Еріка з Еріка Річард Філмс. На фестивалі було представлено тридцять вісім кіноробіт, були як повнометражні роботи, так і короткі метри, одинадцять з яких номінували наші зіркові журі. Цей фестиваль був міжнародним, тому було багато фільмів з-за кордону, з США, з Малайзії, з Ірландії. І це дуже цікаво, тому що це показує інші культури і допомагає просувати Україну на міжнародний рівень, допомагає не дати людям забути про те, що в Україні є талановиті люди і відбуваються такі неймовірні події.
В Коломиї відзначили переможців другого районного етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Урочистості відбулися у залі засідань районної державної адміністрації. двадцять сім кращих знавців української мови вже в скорім часі представлятимуть Коломийщину на третьому обласному етапі.
Анастасія Гринюк – шестикласниця із Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Минулого року школярка здобула друге місце на всеукраїнському етапі міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Цьогоріч знову серед призерів, поки що другого етапу.
Я вже другий рік поспіль беру участь у конкурсі, і насправді я дуже щаслива, що маю таку змогу поширювати українську мову, її поглиблено вивчати.
Давалось інколи, інколи тяжко. Так, було, було таке, було. Але я вважаю, що результат того був вартий.
Хлопці та дівчата радіють відзнакам на районному рівні конкурсу та уже наполегливо готуються до обласного етапу.
Це мій не перший досвід. Я майже кожного року беру в ньому участь. Дуже люблю вивчати українську мову, особливо зараз. Мова – це зброя, це дуже важливо, особливо зараз в наш час.
Я готувалася дуже наполегливо і старалась, вивчала різні твори також, творчість наших письменників, щоб поглибитись у знання і здобути гарні місця. І мені дуже легко давалося.
У райдержадміністрації нагородили дипломами переможців конкурсу, вручили подяки і вчителям. До присутніх звернулися голова Р Д А Любомир Глушков та голова оргкомітету другого районного етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика Ганна Кравчук.
Дякую, що ви любите українську мову. Дякую, що ви любите Україну. Нехай Господь Бог береже вас, нашу Україну і наших захисників.
Наші діти дуже знають гарну українську мову, наші діти люблять українську мову, наші діти люблять українську нашу державу. І я перш за все хочу подякувати, подякувати їм за старанність, подякувати їм за знання, подякувати їм за любов до нашої держави. І подякувати педагогам, які, звісно, готували наших учнів, тому що це дуже-дуже наполеглива праця. Ви знаєте, наскільки це сьогодні відповідально, а особливо в час війни, у такий складний для нас час провести такий масштабний конкурс, ми дуже всі переживали. Подякувати батькам за виховання таких чудових наших маленьких українців.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь чотириста сімдесят чотири учні. Організатори зазначають, ця цифра свідчить про чи не наймасштабніший конкурс імені Петра Яцика на Коломийщині. Майже кожен навчальний заклад із тринадцяти територіальних громад району долучились до проведення заходу.
Не дивлячись на те, що все ж таки це є двадцять п'ятий конкурс знавців української мови, він вперше проходив по-особливому, тому що завжди було по громадах він проводився. А ось цьогоріч об'єднали три громади великі, і дуже було багато учасників. Звичайно, були деякі труднощі, тому що ми не працювали з такою великою кількістю учасників другого етапу, але водночас це дало нам змогу пізнати багато кого іншого, побувати у різних громадах, познайомитися з особливостями. І, звичайно, це нові знайомства, нові пізнання, нове бачення і досить цікаво, оригінально. Мені сподобалося.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги бережіть себе та рідних.